У лютому набула чинності постанова номер 127 Кабінету міністрів України про деякі питання здійснення перерахунку вартості комунальних послуг за період їх ненадання, надання не в повному обсязі або невідповідної якості. Порядок постанови визначає механізм та умови здійснення перерахунку вартості послуг з постачання теплової енергії, постачання гарячої води, централізованого водопостачання, централізованого водовідведення, поводження з побутовими відходами або управління побутовими відходами за період їх ненадання, надання не в повному обсязі або невідповідної якості. Директор комунального виробничого підприємства «Теплоенерго» міста Горішні Плавні Павло Сніжко пояснив, як саме ці зміни в законодавстві України вплинуть на здійснення перерахунку вартості послуг з постачання теплової енергії та гарячої води у разі невідповідності зазначеним параметрам або якості. Найбільше змін в перерахуванні підприємством вартості послуг з постачання гарячої води. Тобто, якщо раніше проведення перевірки відповідності температури гарячої води встановленим параметрам фахівці теплоенерго здійснювали на вводі в квартиру, то тепер заміри проводитимуть на вводі водопостачання в житловий будинок.
Стосовно якісних послуг гарячої води, на вводі в житловий будинок температура гарячої води повинна бути не менше, ніж 55 градусів. Якщо раніше у споживача 50 градусів мінімальна температура, то зараз на вводі вже должно бути 55, щоб забезпечити <clears throat> подачу гарячої води повністю всім споживачам в будинку. Тиск гарячої води на вводі в житловий будинок і, відповідно, якість води, оскільки ми воду нам надає для підігріву водоканал, то якість відповідає якості питної води. Стосовно термінів, постанова визначає, що проведення перевірки відповідності якості повинно проводитися на протязі одної доби. Тобто тепер, згідно заявок споживачів, на протязі одної доби наші спеціалісти будуть приходити до житлового будинку, спільно із споживачем і обслуговуючою організацією виміряти, які температурні параметри по гарячій воді, і так буде проводитися перерахунок. Якщо звернутися до <clears throat> постанови, який перерахунок, там теж досить значні зміни відбулися по відношенню до тої постанови, яка була 2010 року. Це, по-перше, перерахунки будуть в якому плані проводитися? Якщо температура гарячої води на вводі в житловий будинок від 50 до 55 градусів, То перерахунок буде складати 10% вартості послуги, яка споживається. Чисто гарячої води. Це не стосується забезпечення теплової енергії на функціонування системи гарячого водопостачання. Якщо температура буде від 45 до 50, це 20%. І основна зміна, якщо температура гарячої води на воді будинку від 35 градусів до 45, то перерахунок буде складати 30% від вартості послуги, які спожив споживач. Нижче 35 градусів це вже врахується послуга холодного водопостачання. Тобто змінилися температурні і розділи по цим нарахуванням.
Найсуттєвіше зміни в перерахуванні вартості послуг з постачання гарячої води, які регламентуються новою постановою Кабінету міністрів України, відчують споживачі, в квартирах яких встановлені багатотарифні лічильники гарячої води.
Вони називалися «Архімед». У нас таких квартир 49 в місті. Ця постанова анулює їхні показники і їхній перерахунок, що рахує лічильник, і будуть прийматися до уваги і до нарахування тільки загальні об'єми споживання гарячої води. Відповідно до цього, пропонуємо всім споживачам, у кого встановлені такі лічильники, звернутися до нас, до підприємства, щоб ми визначили порядок, як будуть і показники проводитися, і порядок проведення їхньої державної повірки, щоб зменшити фінансове навантаження на даних споживачів.
Щодо послуги з постачання теплової енергії, Павло Сніжко зазначив наступне.
Це відповідність температурному графіку, який ми надаємо теплову енергію для опалення, щоб відповідало на вводі в житловий будинок. У нас вони розроблені по кожному нашому об'єкту. Це центральні теплові пункти або котельні, є теплові графіки. Також теплова енергія – це повинен відповідати тиск теплоносія на вводі в житловий будинок. Якщо температурний графік відповідає, температурні параметри температурному графіку, відповідно, перерахунок не буде робитися.
Нововведення у здійсненні перерахунків вартості послуг, викладених в постанові №127 Кабінету міністрів України, комунальним виробничим підприємством «Теплоенерго» міста Горішні Плавні, враховуватимуться вже від 1 березня.